Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Слава З С У! Ідемо пораїти нашу міні-ферму. Треба найперше щистити по коровки. По коровки пона... надрістали, скажімо так. Ой-ой-ой. Більше сіна, ніж гною. А тут по колхозному. Що ти заново включив? Що тут?
Щось тобі прийшло.
А, сповіщення.
Про що?
Треба їхати на тьолочки нині.
Хо-хо. Бам.
Треба брати байрактара і їхати на тьолочки.
Ні, Байрактар має собі дівчину. Це Авелін.
Ну і мене на тьолочки везе.
Ха-ха. Зараз.
Це його сестра.
Це бички. Це двоє бичків. Це теличка.
Передаю свій канал Юрчишин Лілії Ярославівні. Є десять років, але вона буде вам знімати відоси. Бо я їду трохи сівчити, треба їхати. Трошки ферму закину. Так ой трошки. Не знаю, як це вийде, думаю, на трошки. Якщо буде наука файно сі давати, то вже не приїду ферму вам знімати. Буде Лілія Ярославівна знімати. Горщок кладемо корові. Пах!
Угу.
Йой, гівна нині. Лайна нині купа. Дали кльопі трохи, щоб було чемно. Ой.
Хтось тобі дзвонить. І тато, і той, і тато, і той, і тато.
Гу-гу-гу. Щось у мене нині не той день, люди. Та байки не дзвонять.
А ти будеш звуком викладати?
Ну а як же?
Не кажи, що без, боже, без.
З луком оригінально. Йой-йой-йой, гною я. Я гною. І тут полудне чистили. Так, треба йти бросати трошки.
Ай, Анюшка. Знаю, кілька того.
Я цокнуцька. Угу.
Фух.
Зараз.
Ще, ще тачка.
Вот.
Вибрасати.
Там сола.
Так пружини.
Насрали корові.
Є у нас вечірньою опорою. Вчора знімали без коней. Нині хіба з нею з однією кобилою опору.
Тра. Траву, траву. Так.
З однією кобилою. Там, мабуть, з нею. По братиско має йти по, по всі, а кобилу я возив вчора дошки. Кобилу встане.
А то кілько знімати?
Що?
То кілько знімати?
Паузу включи. Я знаю, кілька будемо нині знімати. Може сім минут, та доки сіно пора.
Охороняю. Ось так.
Ми знімемо процес доїння. Лиш не знаю коли.
А.
Буде процес доїння. Тож я нині трошки підустав. Так і трошки. Трошки, але добре.
Ну, трошки не всі.
Трошки.
Школу можна так. Ну, так, видели.
Дякую вам усім за лайки. Хто лайкає.
Чисто далі буде.
Все, воно вибросив. Можете давати їсти. Січки. Потім сіно. По колхозному колхозник буде. Вам заснімемо наш директор колгоспу Боді Юрчишин Ярославович. Маю класти паузу, доки я тут все понасипаю. Даємо фермі наші жерти. Січки. Ферма давала молочка. Буде молочко, буде все. Буде молочко, будуть гроші.
Несемо це. Телеце несемо.
Прям
Може ви думаєте, що я так даю? Ті, ті, ті. Просто так цебре поскладені так. Даю. Менші телиці. Котрі ще сідоють, даю трошки більше січки. Котрі сідою мають телиця, будемо такі самі цебри давати. Але на даний час ми молока нема, менше трошки даємо їсти. Буде давати молоко нам, будемо давати більше їсти. Зараз знімемо вам процес заготовки січки. Бо вже нема. Трохи будемо знімати, не дуже довго. Леса, на. Леська, на. Так, підпишіть корові. Я не без висівки, поневмолов. То я мелю з пшениці. Не встиг я. Скажу так. Не можу я все встигти на один раз. Нині хлопці попоїдять завтра трохи душ. Нічого їм не буде.
Я ходні.
Добре, нас такі. Кілька пірина. Добре, ще двом духлячкам. І все.
Нормально.
Я маю класти на паузу, бо відео довго. Довго сі получе. Але чекай, не поки. Ну, може тим духлячкам. На. Духлячок.
О. Берез, беріз. Все, йдемо січкарню запускати. Ось ми сутюг. О, починаю його. І йду кресати січки. Я так кажу кресати. А так то різати. Оба. Старість на радість. Такий процес заготовки січки. І знаєте, кілько треба різати на пнів, лиш би корови погодувати рано і ввечері. Треба. Тут може пів години, може сорок хвилин, точно вам не скажу. Добре, будемо паузу. Зараз трошки уріжемо, бо то й так інтересно. Давай, не?
Кілько знімати?
Десь я дрібна, десь я довша, але каже, що така дрібна, о, коням добра. То я не знаю, чи то так, чи то ні. Пишіть коментарі. Цілий процес не будемо вам знімати, бо то буде дуже-дуже довго.
Нажимати? Нажимати! Заключати!
Я трохи знімати.
А у тебе кілько знімати?
Я скажу вам.
А-я-я, обла.
Ось наші пані фермерка стели під худібку.
Директор колгоспу встидається трошки, але давай ет. Що ти сім встидаєш? Хло.
Ось у нас директор ферми.
А ну покажи людям директора, як він ходить.
Називається.
Шкірянику тут ціна, що я ходжу. Таке, а він в шкіряні. Настояща шкіра. Я даю трошки поменше, ніж наш директор колхозу. Бо шкода сіна.
Угу, угу.
Ну, завтра я вже вам зніму самого директора колхозу.
Я знаю, як він заводить. Як він заводить.
Ні.
Треба було.
Завтра вже буде сам директор колхозу сараю. Все, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.